Днями у нетривалу відпуску до рідного Глухова повернувся військовослужбовець 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців Олександр Мірошниченко. За мирного життя Олександр був відомим науковцем, екоактивістом та дитячим аніматором, якого просто обожнювала глухівська малеча. Але все змінив один день. 24 лютого 2022 року, коли йому довелося взяти у руки зброю та стати на захист рідного міста, той доленосний день. Олександр пам'ятає в найменших деталях. У нас з дружиною був в цей день ювілей, от і ну ми не повірили, коли нам вранці, всі почали телефонувати і казати, що почалася війна. Ми навіть коли прийшли в заповідник, і коли там також була досить така напружена ситуація, ми не повірили. І після обіду пішли в супермаркет АТБ, і коли побачили ось цю ну просто людей, які вигрібали всі продукти харчування, ми вже тоді зрозуміли, що щось що, що, що відбулося. Да. Пам'ятаю, ми. Купили пляшку шампанського, люди вигрібали там гречку, макарони. І проходили якраз повз військомат і побачили, що там вже, там вже люди. Тобто вже хлопці щось намагаються отримати, щось намагаються. От. І ми відразу з дружиною пірнули в цей вир. Пам'ятаю, що тоді чисто під, на прізвище давали автомати. Дали, дали а, кулемет, От, а, дружині показав, як а, заряджати <сip> набої. <сip> От, і поки вона заряджала набої, а, вже все, процес почався. Тобто, вже ніхто, не, ну, ніхто вже ні про що не думав, Тобто треба було вже щось, щось діти, щось робити. І 24-го я прийшов військкомат. А 28-го вже став долав ЗСУ по мобілізації. От. Перші місяці тут було дуже, дуже цікаво, тому що ще, ще не було такої якоїсь системи налагодженої, тобто можна було ще діяти по своєму, ну, так як ти думаєш, як правильно. Тобто ми допомагали евакуювати техніку, евакуювати загиблого. Тобто виконували певні місії, які на нас поклали війська, що відійшли від Глухова, ЗСУшні. От. Ну а потім почалася звичайна звичайна служба, блокпости, охорона державного кордону. Наряди, будівництво лінії оборони. За словами військового, у перші дні вторгнення до глухівського центру комплектування прийшло настільки багато людей, що багатьом просто не вистачило зброї. Ще в місяць повномасштабного вторгнення бажаючих взяти зброю в Глухи було дуже велика кількість і. Та кількість озброєння, яка нам надійшла, стрілецького, вон, його не вистачило. Багатьох просто відправили додому сказали, що ну, з'явиться стрілецька зброя, тоді ми вас викличемо. І тут почали формуватися просто ну, тобто була окрема окрема рота охорони, були окремо е підрозділи швидкого реагування, були спеціалісти, були е була тероборона. Тобто, ну ми навіть з деяким навіть не контактували, тому що ну їх дуже було в великій кількості, кожен виконував свої функції, але це було настільки якось злагоджено в той же час і злагоджено, і хаотично. Але протистояли росіянам не лише військові цивільні люди самоорганізовувалися, і робили все, щоб не пустити окупантів у свої населені пункти. Ну скажу чесно, що росіян вже вони були тільки 24-го 24-го і ще 25-го тільки там час від часу виїжджали на трасу. Тобто, після підриву основних мостів Росіян вже, вже не було. Тобто, да, ми чекали, ми розуміли, що кордон відкритий і вони можуть порушитися через місто. Але, але те, що тут відбувалося, просто спонтанно, тобто, в кожному селі організувалися якісь пункти оборони. І цим процесом майже ніхто не контролював, і вийшло так, що кожне село забарикодувалося, кожне село е, на те, що ну мости вони не підривали, але вони зробили такі непрохідні барикади, що навіть нам було важко потрапити на ту ж саму, кив московську трасу, щоб подивитися, що там відбувається. І вже от у х числах е, вже навіть певні ділянки, які у московської траси, вже були засипані е, е, їжачками. І там не те, що цивільна техніка, ну, тобто військово точно вже не пройшла. Так що, але напруження було, і те, що присутність їхньої авіації, те, що почалися обстріли, там, перші прильоти в місто Глухо, звичайно, напруження завжди воно, ну, воно завжди було. От. Але потім все стало все встало в свої. На свої рейки Олександр пригадує, як йому довелося евакуювати тіло загиблого військового Михайла Несольоного, що загинув під Глуховом у перший день вторгнення. Добре, що обійшлося без великих жертв. Тобто, тут у нас загинув тільки один хлопець і ну, було декілька важкопоранених. І коли мій. А, Товариш, мій наставник, вже вже на щоті, Юрій Олександрович Коваленко подзвонив і сказав, що в МТЛБ загинув його побратим, і що вона згоріла повністю і треба, треба забрати тіло. Тіло його, тобто любою ціною, треба забрати і. Ми самі не розуміли, контролюється траса чи не контролюється траса росіянами. Тому це була досить така цікава операція. Тобто, ми попросили таксиста знайомого. Я взяв дружину, і ми, начебто, начебто, ми їхали в село по граждані. А, от підбиту техніку ми знайшли швидко, але коли я заліз середину, то ну, знайти тіло було просто ну, нереально. Тобто, якщо б мені не сказали, де він саме був, то я б його, я б його не знайшов. Тобто вся, вся бронетехніка вона згоріла повністю всередині там тільки попіл лежав. От тільки по бронеплитам і згорілому Згорілому шолому я зрозумів, що тут було тіло людини, і те, що, те, що лишилося від нього, тобто ми упакували в плівку і відразу відвезли до глухівського моргу і повідомили це е, його побратимам, що тіло евакуйовано, тобто, щоб вони повідомили вже родичам. Ну і далі вже далі вже його похов... відвезли на батьківщину і поховали. І згодом. Наказом президента йому було дано звання Героя України. Згодом наших хлопців відправили у 72-гу бригаду. Вони стали учасниками знаменитої битви за Вугледар. На жаль, з втратами, то я мав з ними їхати. Я мав з ними поїхати, але в цей час перебував в іншому підрозділі згідно наказу. Це, це була дуже така ну, травма, яка ну, Тобто я досі себе картаю за те, що я не поїхав з ними. Ну, і коли е, надійшов наказ е, вже особисто на мене стати до лав 72-ї бригади чорних запорожців, звичайно, що я не шукав якихось способів, як, як можна залишитися вдома в Лухові, тому що все рівно, е, ну, все рівно на фронт треба їхати комусь. Тому там, з березня місяця цього року я у складі знаменитої легендарної бригади чорних запорожців, і зараз думаю, що вправно воюю. Олександр зізнається, що у перші місяці було дуже важко, як морально, так і фізично. Практично відразу наш герой опинився на першій лінії оборони, де мужньо воює вже майже півроку. Ясно, коли дізнався, що загинули наші хлопці там і що. Їх не змогли навіть евакуювати, бо дуже інтенсивні обстріли. То, їдучи в Угледар, ну, я вже попрощався з усіма там, заповів свої наукові досягнення, сказав, де зберігаються електронні копії всіх архівних документів сказав, де, де куди передати книжки з бібліотеки і тому подібне. Тобто, чесно, настрій був настільки подавлений, і чесно, всі, хто їхав, тоді а, ну, на поповнення, ну тобто там у хлопців було дуже-дуже. Бо всі їхали або після поранення, або після а, вже цього бою їхало дуже, дуже складно було, чесно, дуже складно. І, і коли туди потрапив відразу вир, тобто мені сказали, та ти будеш там навідником, будеш на коптері літати, заспокоїли, сказали, таких молодих ну, не, відправляють, не відправляють на першу лінію. От, але на полігоні я зарекомендував себе гарним кулеметником і не побувши і декількох днів на третій лінії вже вночі. Був відправлений в на нуль і все, і там почалося процес цей. Я спочатку взагалі не розумів, тобто, ну, що, що робити, тобто, які мої задачі. E, і ніхто мені не давав відповіді на це. Тобто, я думав, що ми тут або тимчасово, або щось охороняємо, або щось, або буде якась ротація. Тобто, але всі сміялися. Ну, воїни, які вже пройшли все це, вони казали, що нічого страшного, ти скоро зрозумієш, що тут треба робити. Ну, а виявляється, що там просто треба виживати, і що там. Там просто є свій чужий, є сектор вогню. І всі, хто потрапляє в цей сектор вогню, то їх просто треба знищувати і все. І спочатку було дуже важко. Настільки важко, тому що це була весна. Ще відчувалися відгомін лютне... лютневих боїв, тобто випалені посадки фосфором, полишена росіянами техніка понівечені наша амуніція, зброя, все це, зав... все це от валялося, і а, це настільки тиснуло, і ти просто розумів, що господи, тут ще люди вижили, як вони, взаг... як, як вони взагалі тут вижили, бо ну це ну, нереально вижити, тому що тут ну, все в металі, тобто кожен кожен сантиметр, все просто в, заліз... все в залізячках, якихось, якихось бомбах, мінах, гранатах. От, тобто, і вся ця погода на тебе тисне, цей сніг, дощ, калюжі, тобі треба укріплюватися, бо тобі ще стріляють, і це було дуже важко. Було так, що ти виходиш з бліндажа і розумієш, що тобі от відійти там 500 метрів ну, до позицій, і ти просто йдеш, а ноги не на суті. Ти йдеш, впав, тебе знудило просто від оцього Тиску, ти піднявся, взяв і пішов. <смі> і пішов. Ну, Але згодом вже розумів, що ну, ну, вистачає всього, вистачає їжі, вистачає озброєння, вистачає духу, щоб триматися там, і, і не такий вже ти поганий воїн. Тобто є хлопці, які а, більш морально стійкі, а є хлопці, які. Ну, які не готові до цього. Тобто, тут не треба їх звинувачувати. Просто, просто ну це не їх. Та їм їм треба пахати землю, їм треба працювати, їм треба займатися якимись цивільними професіями. На передовій з'явився Олександра і чотирилапий товариш, кіт. Тварина не лише не чує з нашими воїнами. І разом з ними переочікує ворожі обстріли. У лісопосадках там багато дуже тварин. Природа взагалі оживає. Там багато фазанів, лисиці, всякі брундуки, пташок багато. Ну і звичайно, що домашні тварини також з'являються. Хтось із села привозить. Звичайно, що тварини живуть своїм життям, вони народжуються там. От, то в мене з'явився товариш. Там ми познайомилися з ним. На позиції, це, я пам'ятаю, була така ще це ще рання весна була. А, і ми натягнули маскувальну сітку і вночі ти сидиш в тепловізор і противника, вони постійно переміщуються, постійно стріляють в тебе, ти в них стріляєш. І ти не розумієш, де, в який момент ну, з'явиться цей противник, тому що ну, вони дуже близько. І коли ти сидиш, дивишся в тепловізор. І розумієш, що хтось -то тобі просто такою так гарненько дає по касті ляща. Чесно, це дуже страшно. І ти обертаєшся з тепловізором, щоб побачити, хто ж тебе вдарив по, по шолому, і ти нікого не бачиш. І ти підіймаєш голову і розумієш, що сидить якась тварина і просто грається з твоїм шоломом, бо ти шоломом задіваєш маскувальну сітку. Вона. Вона розуміє, що це якась гра. Ну а потім вже ми познайомились, коли вже сонечко пригріло, і я побачив, що нам до нас на позицію постійно приходить чорний кіт. І Хлопці його ніяк не називають, у нього нема імені, він такий благородний, породистий, вихований, ніколи там не мягне, не просить їжі. Якщо його проганяють, він йде геть, якщо е, йому трішки дати ласки, він, звичайно, буде сидіти на руках. От, е. Ну І згодом ми так з ним гарно потар... потоваришували. Він постійно приходить бліндаж, ночує з нами. Він не боїться обстрілів, навіть якщо обстріли, він з нами сидить. От і див, дуже дивно, як він там взагалі виживає, тому що ну, хлопці не виживають, а тварина ця в цьому постійно живе, і ми постійно хвилюємося, якщо він десь там на декілька днів пропав, але він з'являється. Радімо, радімо, що у нас є такі тварини, які хоч якось дають нам ніжність, дають нам ласку, і цього не вистачає хлопцям. Тобто, тобто Граючись з цією твариною, звичайно, ти хочеш, ти хочеш якусь також віддачу, ніжність. Як вдома, наш захисник говорить, що йому було важко повертатися з війни у більш-менш мирний глухів, де його зустрічали очі, сповнені радості та смутку. Я розумів, що ну, я медійна людина, і що кожен мій пост у Фейсбуці він викликає велику кількість е, підтримки, люди постійно моляться, люди постійно допомагають. Я розумів, що ну, я можу це ну, зупинити і не нічого в Фейсбуці не писати, і нічого не робити, але без цього, без цієї, без цього контакту з людьми ми б не мали потужного волонтерського руху. Тобто пишучи людям, контактуючи з ними, люди розуміють, що е, у нас є певні певні потреби, що інколи нам треба допомагати, е, е, да. хоча. Волонтери вони постійно наражаються на критику, бо не все можна озвучувати в мережах, і інколи волонтери там просять елементарно, там, треба хлопців нагодувати. А їм пишуть пишуть, тіпа, як це нагодувати? В ЗСУ Всі нагодовані, у них є купа тушонки, у них є все. Це волонтери хочуть а, собі гроші на кишеню. Але ніхто не дасть збрехати із хлопців, які пережили там лютневу битву, що, що було дуже важко. Тобто, і з продуктами харчування, просто була порушена продукти є, порушена логістика. І те, що хлопці сиділи без води, топили, топили сніг, і те, що вони були раді, ну, будь-чому. Тобто, Сухпаю, як галетному печиву, вони були всьому раді. А буває так, що ти потрапляєш в новий підрозділ, який тільки-тільки формується, і в цьому підрозділі ще немає ні штатного розпису, ні кухні, ні. Тобто він тільки, він тільки зароджується і нас місяцями годують місцеві жителі. Тобто просто. Просто ще немає навіть якихось таблиць, куди можна вписати ковбасу, м'ясо і все. І, тобто, і в такі моменти ти розумієш, що ти ну, ну ти або постійно їси у людей десь там їхню кашу, або треба попросити волонтерів і щоб вони надіслали хоча б якусь там мівіну чи щось, щоб ми, ми вже не так тиснули на місцеве населення. бо... Рано чи пізно місцеве населення все рівно скаже, е, хлопці, ну ви ж все ж таки. Да. А так да, були такі часи, коли хлопцям ще немає ні грошей у них, ні, ні оснащення, ні їжі, нічого. Тобто, просто. Купа сотні людей у військовій формі, які хочуть кожен день їсти, да, і їх треба, їх треба годувати. Але там, де глухівчани, я скажу, ми, нас настільки гарно підтримують. І у нас завжди є солодке, у нас завжди є кава, у нас завжди є якісь заварні супчики, у нас завжди є тепловізор, радіостанція. Тобто на даний момент мій підрозділ забезпечений всім, та ну не без втрат, тобто постійно щось втрачається, бо це ж війна, щось треба оновлювати, щось там батарейки сідають, радіостанції ламаються, все це потрібно. Але я хочу подякувати волонтерам глухівським, що вони, що вони допомагають. Тому повертатися додому було. Розумів, що це буде просто, це буде постійно ось ця така тиск. тиск. О, всі хочуть тебе в той же час і обійняти, і в той же час розуміють, що після відпустки вони можуть тебе не побачити. І ти бачиш, і, начебто, і радість в очах людей, і ту ж саму тугу, і дуже болісно зустрічати дружин ом, загиблих побратимів. Дуже болісно зустрічати побратимів без кінцівок, які повернулися і ну, хочеться всіх обійняти, хочеться всіми поплакати, хочеться просто, ну я не знаю, просто ти йдеш, ти бачиш жінку молоду з дитиною, і ти розумієш, що її чоловіка вже немає, і, і якось тут не знаю, ну постійно чомусь чомусь постійно ти відчуваєш провину. Це не моя дитина, це не моя дружина. Але але, не знаю, можливо, вони також думають, що чому мій чоловік а не ти загинув. Чому. Я не знаю, що, що, вони, від, що вони відчувають, але, але чомусь, чомусь ти постійно себе відчуваєш винуватим. що Начебто ти також так само воюєш, як і всі, але, але, але ти поки що живий. Тому. Тому ось ця напруга, вона, вона присутня. Ну, намагаємося з дружиною більше на природу ходити і їздити в інші міста сусідні, щоб не так, не так е часто зустрічати е е глухівчан, які тебе проважають в останню путь. <сміх> ну, Вони не проважають, але це все рівно відчувається трошечки. що... Ну і самому, самому ти думаєш. Повернись, не повернись. Олександр добре знає історію, тому говорить, що Україна в цій війні неодмінно переможе. Інша справа, що Росія не пробачить нам і буде готуватись до реваншу Ротивник у нас досі. Дуже сильний. Ми це відчуваємо. Ми о, я ніколи ну я бачу, як вони працюють по нам і розумію, що ну з нами навпроти нас не ідіоти. Там якісні танкісти, там якісні мінометники, там гарна авіація, яка по першому визову працює. І... Я бачу, яка кількість у них боєприпасів, просто безмежна кількість боєприпасів. Вони не жаліють. Вони, щоб вбити одного піхотинця, вони можуть витрачати десятки протитанкових ракет, які ми витрачаємо тільки на, на танки. А вони просто полюють за звичайним рядовим піхотинцем. Вони нас не зможуть виграти, звичайно, тому що вони, вони відчувають, що вони, вони чужинці. а що... Все рівно їм, їм придеться тікати, все залежить від нашої витримки е і від поставок європейського і американського зброєння. Я ніколи не вірив, що звичайні патрони 5.45 е у нас колись закінчаться. Але у нас закінчилися звичайні патрони на звичайний автомат Калашніко. І все, чим ми зараз працюємо, тобто від набоїв для автомата. До чогось серйозного, воно все їде з Європи. Ми оберемо ідіотів, похирюємо ЗСУ і дочекаємося, дочекаємося, коли Рашка набереться сил, і коли вона вже вдарить вдруге, буде, буде, ну, не вдруге, коли вона вже вдарить сильніше, то це буде, буде не те, що боляче, це, це буде ще страшніше. Тобто ми, не, ми, не, ми настільки швидко забуваємо все, що було. Ми забуваємо 14 й 15 й Крим, ми все настільки швидко забуваємо і не робимо з цього ніяких висновків, що я не вірю. Що ми будемо вкладати в систему протиповітряної оборони, там і все, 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 все. Тобто ми, ми залишимося тими ж самими, все заспокоїться, настане пауза, але це буде пауза перед серйоз, серйозною, дуже ще більш кривавою війною. Вона може бути через 10 років, 20 років, коли набереться сил, досвіду в цій війні противник і він. Він а, Росія ніколи а, не, не пробачить нам, ніколи не пробачить нам свої ж свої поразки і а, св, св, ну, те, що вона програє в цій війні, вона не пробачить. Вона, вона буде воювати з нами і вона вже готує нове покоління, а, ну нове покоління солдатів.